Ну що ж, давайте розбиратися, що змушує нас сміятись. Сьогодні ми, так би мовити, розкладемо комедію на молекули. Від жартів, через які можна згоріти від сорому, і до тих, що змушують серйозно замислитись. Готуйтеся, буде цікаво.
І це питання, знаєте, не просто так. Воно веде нас прямісінько до найпершої, найочевиднішої форми гумору. Тож почнімо з того, що, як то кажуть, видно неозброєним оком. Отже, перша наша категорія. Це той гумор, що б'є прямо в ціль, і йому навіть не потрібні слова. Так, це фізична комедія, така, що змусить сміятись, навіть якщо дивитись без звуку.
Слепстік. Ну це ж класика, правда? Просто згадайте старі комедії з Чарлі Чапліном чи будь-який мультик, де герої постійно падають, врізаються і потрапляють у якісь абсолютно безглузді ситуації. Це гумор, який ми бачимо буквально на власні очі.
Уся фішка тут у незручності. Герої опиняються в якихось болісних чи принизливих ситуаціях, і от саме на цьому контрасті між тим, як мало би бути, і тим, яка є дика реальність, і народжується наш сміх.
Але є щось, що йде ще далі. Це гротескний гумор. Він не просто показує якусь незручність, ні. Він свідомо грає з нашим відчуттям огиди.
І тут виникає такий дивний внутрішній конфлікт. З одного боку, якось навіть гидко від того, що відбувається на екрані, а з іншого, ну неможливо не сміятися. Отакий от дивний коктейль емоцій.
Гаразд, від комедії для очей переходимо до, так би мовити, гімнастики для розуму. Тепер сміх ховається не в рухах, а у словах, у логіці та в наших з вами очікуваннях.
Сарказм – о, це справжнє мистецтво. Бо тут головне не що сказано, а як. Без правильної інтонації, без потрібного контексту, все, жарт просто розсиплеться, його ніхто не зрозуміє.
Тобто, по суті, формула дуже проста. Те, що ми чуємо, абсолютно не дорівнює тому, що мається на увазі. Саме в цій невідповідності і криється вся магія сарказму.
А от сухий гумор – це повна протилежність яскравим емоціям. Уявіть собі коміка, який з абсолютно кам'яним обличчям видає неймовірно дотепну фразу. Жодного м'яза не здригнулось. Уся сила тут саме в цій стриманості.
Ну, це улюблений прийом стендап-коміків. Вони просто беруть щось таке буденне, що ми всі робимо, але ніколи про це не говоримо вголос, і показують, наскільки ж це насправді абсурдно. І в цей момент ми впізнаємо себе і вибухаємо сміхом.
І ось вона, та сама коронна фраза. А ви коли-небудь помічала, що... Це ніби вмикач, який миттєво змушує подивитись на звичні щоденні речі під абсолютно новим, несподіваним кутом. Так, а тепер давайте обережніше. Ми заходимо на територію гумору, який, знаєте, постійно ходить по лезу. Це жарти, які провокують, часом шокують і не бояться торкатися найгостріших тем.
Чорний гумор – це, звісно, ходіння по дуже тонкому льоду. Тут так легко перейти межу, але коли жарт вдалий, він може стати неймовірно потужним інструментом, щоб якось впоратися з болем чи страхом.
Сатира – це, без перебільшення, зброя. З одного боку, вона може бути гострою, як скальпель, критикою влади чи суспільних проблем. А з іншого, це може бути просто веселий спосіб посміятися над абсурдністю нашого з вами життя.
Зелений, або як його ще називають, сексуальний гумор – це, мабуть, один з найдревніших видів гумору. Він працює на почутті незручності, збентеження і тому зрозумілий майже всім, хоча, звісно, розрахований на дорослу аудиторію.
Комедія образи – це ж справжній словесний поєдинок. Це може бути як чиста імпровізація, так і цілі шоу, наприклад, роусти, де коміки змагаються, хто кого дотепніше і влучніше образить.
А що буде, якщо в жарту просто немає кінцівки? Ось тут ми й потрапляємо у дивний світ антигумору, де всі наші комедійні очікування летять шкереберець.
Сміх тут народжується із повної розгубленості. Уявіть, розповідають довжелезну історію. Ви вже налаштувалися на яскраву, смішну розв'язку, а її просто немає. Зовсім. Спочатку ступор, а потім стає смішно від самої абсурдності ситуації.
А це вже, так би мовити, вищий пілотаж антигумору. Це не просто жарт, а цілий розіграш, і його мета – загнати людину в максимально незручне становище.
Як це працює? Людина чує жарт, нічого не розуміє, але бачить, що всі навколо просто заливаються сміхом. Щоб не виглядати дивно, вона теж починає сміятись. І саме в цей момент її просять пояснити, в чому ж сіль жарту. Все, пастка закрилася.
Ми вже говорили про гумор, спрямований на інших чи на якісь ситуації, а що коли об'єктом жарту раптом стаємо ми самі?
Але чи завжди сміх над собою – це добре? Тут, знаєте, важливо розрізняти. Здоровий сміх над собою допомагає пережити труднощі, це правда. А от постійне самоприниження – це вже тривожний дзвіночок, який може вказувати на низьку самооцінку. Де ж проходить ця межа?
Тож варто замислитись, який гумор нам до вподоби. Адже те, над чим ми сміємося, говорить про нас набагато більше, ніж здається. Це ніби дзеркало нашого погляду на світ, на інших людей і, що найголовніше, на самих себе.